Слава Ісусу Христу! Всім привіт! З нами сьогодні Альона. Вона хоче поділитись своїм свідченням, як вона досвідчила Господа, як він до неї прийшов, та що відбулося в її житті.
Навіки слава. З чого би то почати? Почну, мабуть, з того, як Саша і Ріта, Ріта, дружина Саші, прийшли до мене на роботу. Ні, верніше, Ріта прийшла і така говорить: а з тобою хоче поговорити мій Саша. І я така в шоці думаю, що таке, що може бути взагалі? І, ну, зайшла я туди до них і...
Ти така думаєш, напевно, хто це таке, але я ж його взагалі не знаю.
Ну, реально, не тільки бачила, там пару раз проходив, да. Думаю, які можуть бути взагалі діла до мене. І почали вони мені розказувати свою історію про Бога, як Бог діє в їхньому житті.
І був момент, що коли Альона прийшла, ми там поділились взагалі, що Бог хоче її відкрити чи зцілити її, то запитали Альону взагалі, які в неї відносини з Богом, на якому вона етапі, рівні, не знаю.
Угу, да. А я розумію, що я взагалі ні на одному етапі з Богом. <laughs> Ну, просто якось так було, що я ніколи не зверталась до Бога, ніколи не знала, хто він такий. І якби, ну, він не діяв в моєму житті. Але після розмови, ну, як Саша спитав, може в тебе є якась недуга, щось турбує? І якби я розказала свою історію, що да, дійсно в мене є проблеми з здоров'ям, в мене хворе серце, протезований аортальний клапан, задишка, низький пульс. І от я це все їм розказала, і тоді Саша каже, може, можна за тебе помолитися? Ну, я згодилась, ми помолилися. Там ми вже трохи поговорили, якби розпрощалися.
А що ти відчула після молитви?
А після молитви, коли ми молилися, мені якось так, я не знаю, то щось таке бурлило, а потім якось таке ніби щось таке <laughs> звідси відпало. Якось так легко стало, так добре.
Угу.
Да, отак от. І що? Потім, як ми розпрощались, це думки мене не покидали. Чого я, як так сталося, і взагалі, як так може бути. І це постійно один день думаю, другий день думаю, якось не по собі. А про здоров'я я собі навіть щось не задумувалася, потім така, чекай, а щось я задихатись перестала. Думаю, дай, ну, типу, я зміряю пульс, який в мене. Я зміряла, а він нормальний, не низький. Я думаю, як так може бути? Це взагалі було, я просто в шоці була.
І тоді, що я зустріла вас знов, розказала цю історію. І що, ви мене запросили до себе в спільноту, щоб я дала там свідчення спільноті.
Ми запросили.
І от я так непідготовлено.
Угу.
<laughs> Каже, Саша, підготуйся, щось напиши. Я така, ні, я справлюсь, я все розкажу, я все знаю. Да, і тоді ми пішли на зустріч з спільнотою, я дала свідчення. І якось після того моменту я почала ходити в їхню спільноту
Угу.
та дізнаватися більше про Бога.
Так, і тепер, наскільки я знаю, починаєш готуватись до сповіді, до причастя, так?
Да. Да.
Ну, після стількох років взагалі якоїсь такої розлуки з Богом, з того моменту, коли там бабуся тобі щось в дитинстві розказувала про нього, так?
Да. Я останній раз я так ходила до причастя, це перед своїм весіллям, коли я ходила вінчатися з чоловіком.
Ага. Окей. Це тоді був останній.
<laughs> Да. Це останній раз, це 9 років назад.
Окей.
Ого. Ого. <laughs> Аж стидно.
Так, і ну, тепер розкажу свою якусь таку сторону, як це взагалі відбулось. Альона тепер активно навертається, так досвідчує Бога і така спрагла всього, що стосується так, Ісуса, Його історії і так далі. І хочу розказати, як це взагалі відбулося. Під час молитви побачив образ Альони, а я її бачив тільки в той момент, коли йшов до себе в магазин, проходячи там різні інші магазини, там, де працювала Альона, і я її звідти знав, що просто її бачив.
Мій магазин.
І один раз на молитві побачив її образ, Бог мені показав образ її. Пізніше через пару днів знов молився так до Духа Святого, щоб Бог діяв якось через мене, відкривався на нього, віддавав йому все своє життя і знов побачив Альону. І пізніше третій раз, коли вже з дружиною ми разом молилися, і дружина почала молитись за мене, прийди Святий Дух, до Саші дій, дій через нього до інших людей. І в цей момент знову я побачив образ Альони. І я кажу до жінки, що слухай, така ситуація, вже 3 рази Бог мені показує образ Альони, і, напевно, треба піти до неї, Бог щось хоче подіяти в її серці. І наступного дня жінка каже, так, все, наступного дня я піду покличу її і помолимось за неї. Ну і наступного дня пішли ми, жінка покликала Альону, Альона прийшла, здивована, про що взагалі йдеться. І І коли жінка пішла її кликати, я тоді помолився, і Бог казав, що є якась недуга, яку він хоче вилікувати в неї. Та основне, щоб вона досвідчила його любов. Ну і, власне, так і відбулось. Альона прийшла, ми помолились, розказав свідчення своє їй, щоб більше так вона зрозуміла, про що йдеться, як діє Бог в нашому житті. І теж задіяв в її житті. І, ну, слава Богу за це її свідчення, що Бог торкнувся її серця, зцілив, що ці задишки всі пройшли, що вона розказувала, да? Ти казала, що йшла по рівній поверхні.
Реально я не могла йти, я йду, тако йду, пройду 10 метрів, мені треба стати, перепочити, видихнути і тоді знов набирати хід. Ну, це було дуже важко. А зараз я вже навіть не задумуюся про те, що я собі йду на пролом.
А потім ти казала, що... А ти потім казала, що йду тепер по сходах і взагалі задишки немає, так?
Ну, по сходах, ну, до третього поверху.
Ну.
<laughs>
Просто, ну, це таке велике свідчення, що робить Бог. І пізніше ще пульс в тебе був, так?
Да, пульс в мене нормалізувався, він був дуже низький, він там десь був 35, я взагалі не думала, кажу, як я живу з ним.
Угу. <laughs> І після молитви все стало на своє місце.
<laughs> Та, ну, да, я взяла, зміряла, а він там вже майже 60, ну, майже норма. Я думаю, а як так може бути? Ну, я ж нічого не робила, не лікувалася, ну, нічого, помолилася, да? <laughs>
Ну, слава Богу. Але найважливіше в цьому, що ти досвідчила Господа, що Він є живий і конкретний, що Він може діяти в твоєму житті, може тебе зцілювати, що Він хоче якби кликати тебе за собою в цій подорожі тут на землі, а пізніше зустрінемося усі з ним лице в лице.
Да, слава Богу. Да.
І це, ну, дуже круто. І для мене це теж багато що показує ця історія з Альоною, що на своїй особистій молитві бути відкритим завжди на Бога, навіть коли Він показує образ якоїсь людини, яку ти кілька разів бачив, напевно, Він хоче подіяти через тебе до неї. Запитай його, що він хоче зробити, чи сказати, чи може помолитись ти маєш за цю людину. І вчимось. Альона вчиться відкриватись на Духа Святого, ми вчимось. Тепер Альона розказує це свідчення своїм родичам. Теж якось Бог починає, вірю, працювати в їхніх серцях. Такі справи. Дякую тобі за свідчення. Дуже приємно було послухати ще раз твоє свідчення. І взагалі ти є для нас і для нашої спільноти тепер таким свідченням, коли дивимося на тебе, це є такий знак, що треба виходити до людей, які ще не знають Ісуса, які ще Його не зустріли.
Да.
І що хоче Бог діяти через нас до них, якби цю любов, цю ласку проливати свою.
Угу. Згідно. Якщо ти дивишся це відео і не досвідчив Господа в своєму житті, довірся йому, віддай своє життя, і він обов'язково до тебе прийде. Знай, Бог тебе любить.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь. Слава Ісусу Христу!